Сьогодні четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року, і ось вже просинаються нарциси. Є такі невеличкі, а тут вони вже величезні. О, вже скоро, вже навіть скоро буде розпускатися. Це таке чудове місце із джерелом і з ельфами. Ельфи десь тут живуть. Такі будиночки в них. Ні, це не ельфів. Може, ельфи на зиму полетіли десь зимувати в іншому місці.